Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні я хочу разом з вами роздивитися одне замовлення, яке я відправила до Черкащини. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти і роздивлятися ті рослини, які я пропоную до ваших садочків. Розпочати я хочу саме з садових квітів, трішечки буде ехінацеї. Ну і взагалі ви самі подивитесь, що у мене замовляють, які рослинки найголовніше я відправляю, щоб мали уявлення, які будуть квіти до вас їхати, і найголовніше сам посадковий матеріал. На сьогодення рослини відправляються з Харківщини. Мене звати Іра, і давайте розпочнемо. Ви зараз бачите, як виглядає ось така котяча м'ята, яка стояла на броні десь з середини, ну, приблизно там з 20-х чисел липня. Ось така вона гарнюнічка. Я її висаджувала до цієї ємності з ґрунту. Показую вам ще один екземплярчик. У мене її, до речі, замовили дві рослиночки. Це те, що я встигла посадити там навесні наприкінці, і ось так вони потихесеньку, помалесеньку наросли. Є також і інші екземпляри в ґрунті, у відкритому, треба їх посадити до горщика, бо також вони і мені потрібні. Але ось саме ці рослинки вже приїхали до садівниці, і ось так вони виглядають. І мені дуже-дуже приємно те, що рослинки замовляють, і найголовніше, що вони будуть радувати свою садівницю в тому чи іншому куточку нашої країни. Мені дуже приємно, що також замовляють ехінацейки. Ось таку гарнюнічку я відправила до садівниці, тому я обрала такий більш-менш гарний кущик, який є у мене, і відправила його до нового садочку. Зростає він в П9, як і більшість моїх рослин. Є, звісно, і П12, і П14, але зазвичай не дуже наші люди хочуть купувати дорогі рослиночки, як виходить з практики, тому я зазвичай саджаю все ж таки в П9. Обрізала разом з вами цю квіточку для того, щоб рослинка помістилася гарнесенько до ємності, до коробульки, і також вона буде гарно транспортуватися, не буде нічого заважати. Вона така, бачите, непогана, не скажу, що прям маленька і не дуже здорова. Тобто для транспортування саме то. Ось так зветься цей сорт. Бачу я ось свою помилку, яку я робила, і мені про це наголосили в нашій групі. Зараз я її разом з вами Ось так виправлю, тому що Рубі підписується саме так, як ви тільки що побачили. І це, мабуть, я так от спішила, і коли відправляю рослинки, обов'язково передивляюся напис для того, щоб було все зрозуміло, бо я сама обожнюю отримувати рослини з отакими підписами для того, щоб потім нічого не шукати і не витрачати свій час. Також в мене у продажі завжди бувають сіянці ехінацей різних сортів, тобто зазвичай це є суміш. Я обов'язково саджаю отакі в стаканчики, їх використовую, підписую, ну і відправляю, звісно, до ваших садочків. Вони недорого коштують, не всі сорти, воно передає материнські якості, це відбувається дуже рідко, звісно, вони є, можна також про це наголосити, але 100% немає. Тому це, як знаєте, як гарна акція. Чи попадеш ти в неї, чи не попадеш. І ось тому все ж таки дівчатка замовляють, я буду і на наступний рік показувати, де я такі рослинки планую посадити на своїй ділянці. Хочу зробити таке окреме відео, буду вірити, що в мене вийде по часу все, і ми з вами все це побачимо наглядно. Ну і найголовніше, хочу зробити таку невеличку клумбу малодоглядного садочку, точніше клаптика, але тим не менше ось така квіточка буде їхати. Коренева тут, як ви бачите, непогана, буду вірити, що все сподобалось. І ось так цей сіянець я обов'язково підписую, біля якого він сорту зростав, для того, щоб розуміли люди, ну і мої замовники, що може до них приїхати. Також дівчинка замовляла ще чимерничок. Ось я вам показую кореневу систему. Це той сорт, який більш-менш гарно наростає саме у моєму садочку, в таких ось ємностях. Ви зараз бачите, як зветься цей сорт. Я вам вставляю зараз світлину, щоб ви могли також подивитись на ці шикарні рожеві кольори цього чимерника. Також розуміли, про який сорт ми з вами говоримо, ну і як він буде в подальшому виглядати. Дуже гарнесенький ось такий екземплярчик. Поїхав до дівчинки, вірю, що вже посилочка отримана і найближчим часом рослинки вже посадяться до нового ґрунту, до нового садочку, і найголовніше, щоб вони прижилися та радували садівницю своїм ошатним виглядом у майбутньому, як наростуть. А зараз ми з вами переходимо до Вероніки. Я пропонувала дівчинці два сорти. Ось такі рослинки будуть їхати, ось такі гарнюнічки, також в П9.
Це є Вероніка рожева, вона буде десь до 40 см, максимум 45. Я зараз також вам вставляю світлинку, щоб ви могли побачити, яка краса буде зростати. І вона, цей саме кущик у мене зростав. Я вам зараз ось показую ці сухостої квіточок стебла, які я зрізала, пішли новесенькі ось такі листочки, і вони вже будуть нарощуватись у новому садочку. Також ще один чудовий сорт, він ось такий, здоровенький у порівнянні з попереднім сортом, бо був все ж таки більш гарно мною доглянутий, ніж попередній. І ось так виглядає він у квітучому вигляді. Це є сорт також невисокого зросту, приблизно там до 30, ну саме найбільше також буде до 40. Ось такий кущик буде відправлятися. Він у мене стоїть з гілочкою, бо постійно падає. Ви зараз бачите також цей сорт мною підписаний. Дуже цікавий, чудовий, він у мене зростає і також на сьогодні вже вдруге квітує, не дивлячись на те, що був посаджений навесні цього року до мого садочку. Тобто з мого садочку це йде новиночка. Звісно, я запропонувала, і ось я вам показую ще один сорт, який до мене нещодавно приїхав, бо я обожнюю Вероніки, маю їх декілька сортів на своїй ділянці, якщо не помиляюсь, 5 або 6. Обожнюю цю квіточку, вона чудово квітує, взагалі непривередлива. Старі сорти трішки уражаються грибковими захворюваннями. Я думаю, що і нові також будуть цим дійством грішити, ну, але тим не менше, це вже окрема історія щодо хвороб. Поклала я лілейник, ось такий помаранчевий, махровий, в мене також є у моєму садочку. Ось в такий пакетик для того, щоб посилка була не такою важкою. Він зростає на моїй ділянці десь приблизно біля метра у висоту. Непогано зростає у напівтіні, і це є його перевагою. А також зараз вам показую ще пенісетум, який також поїхав до дівчинки. Це є злакова трава. В мене ще лишився один єдиний кущик. І на цей рік більше цього сорту не буде, буде вже на наступні. Як ви бачите, він викидає свій цвіт, свої китиці. Дуже цікаво виглядає у ландшафтному дизайні, у природному саду. Десь приблизно сантиметрів 60 він зростає по висоті. Чудово виглядає. Бачите, ось друга вже квіточка пішла. Горщик тут такий величенький, мабуть, 3-літровий, ну такий немаленький, я так хочу сказати. В діаметрі я не міряла, просто вам кручу, показую, щоб ви розумілися, які будуть від мене рослинки Не тільки багаторічники, коли ви отримуєте, а також і злакові трави будуть виглядати. Тому ось така була посилочка, ось такі рослинки були. Також ще є ось такий міскантус чудовий, я відправила. Це також є з мого садочку рослина, сорт зветься зібрінус, це міскантус звичайний китайський. Ось я тут прибираю сухостої, які тут намалювалися за літо. Ну, з періодичністю прибираю, бо все ж таки хочеться, щоб рослинка була гарнесенькою при транспортуванні. Ну і найголовніше, щоб не було ніяких отих сухостоїв. Я їх дуже не люблю, коли до мене рослинки приїжджають в такому вигляді, тому сама не пропоную. Усім, дівчатка, хлопці, до зустрічі, до нових відео. Завжди ваша Іра і пока-пока.